Доброго дня, шановні друзі! З вами знову я, Liubomyr Bovanko, партнер компанії SWISS HALLEY з Львова. В цьому відео я покажу, як я переводжу свої гроші з кошелька свого електронного, який я заробив компанії SWISS HALLEY, на свою карточку банківську. Потім можна буде їх зняти. Так от, заходимо, от я зайшов в свій кабінет компанії SWISS HALLEY, заходжу в веб-офіс. Так, банковська карта. Так, це номер мого кошелька. Заходжу на сайт ePayment. Це є англійський банк, який є партнером компанії SWISS HALLEY. Заходжу, набираю пароль. Перший логін, звичайно. Так, набираю я пароль. І заходжу я до себе. Видно, тут є зараз 769 доларів. Дуже просто їх перевести. От, бачите, в мене в кошельку, я можу іншому комусь перерахувати. Це є англійський банк. І я зараз беру, зачисляю на свою карту. О, мене запитує. То максимально я можу перевести 500 доларів в день. Продовжити. І питається мене, чи я підтверджую. Я підтверджую. Все 500 доларів переведені на мою банківську карту. І ще залишається 269, поповнення. Дивимося, чи я можу. В день доступно 5 поповнень. Тобто зараз переводжу ще останні гроші. 260 доларів. Продовжити. Підтверджуємо. Так, оновлюємо сторіночку. Чомусь не пішли. А чому не пішли? Не знаю, лишились поки вони на цьому. Завтра я зніму відео, як я знімаю ці гроші з банкомату. Так що все працює, все реально, шановні друзі. Так що бажаю всім займатися нашим чудовим бізнесом. Поки що це можна бути партнером компанії SWISS HALLEY. З часом і так всі люди будуть в компанії SWISS HALLEY, так як це дуже вигідно, дешевше подорожувати.
Але зараз ви можете стати партнером компанії SWISS HALLEY, заробляти гроші разом з компанією SWISS HALLEY, а потім просто будете клієнтами компанії SWISS HALLEY. Тому не гайте часу, долучайтеся до всесвітнього руху свідомих туристів, до першого у світі онлайн-туроператора, до швейцарської компанії SWISS HALLEY. З вами був я, Liubomyr Bovanko, партнер компанії SWISS HALLEY зі Львова. Внизу під відео буде мої контактні дані. Кому цікаво, якісь питання, звертайтеся, чим зможу, тим допоможу. До зустрічі в п'ятизіркових готелях. До побачення.